З 2025 року впроваджене вільне ціноутворення за договорами ОСЦПВ та зеленої картки. Відповідно, страхові компанії можуть самостійно встановлювати коефіцієнти розрахунку вартості поліса та визначати фактори, які впливають на розмір страхової премії. Серед основних факторів, які використовуються при розрахунку страхової премії, слід віднести. Перше. Тип транспортного засобу. Різні авто розраховуються за своїми тарифами. Легкові автомобілі, вантажівки, автобуси та мотоцикли мають різні базиси розрахунку. Також важливо, для чого використовується авто. Чи це ваше особисте авто, таксі чи комерційне використання. Адже це також впливає на вартість полісу. Друге. Об'єм двигуна. Чим більший об'єм двигуна, тим потужніше авто і тим вищий ризик ДТП. В результаті для автомобілів з більшим об'ємом двигуна страховий поліс буде дорожчим. Третє. Місце реєстрації власника. Ціна полісу залежить від регіону. У великих містах, таких як Київ, Харків чи Одеса, де аварійність вища, тарифи на автоцивілку будуть вищими. У сільській місцевості, де ризик ДТП менший, тарифи нижчі. Четверте. Вік та досвід водія. Молоді та недосвідчені водії, особливо ті, яким менше 25 років, платять більше, тому що статистично вони частіше потрапляють в ДТП. П'яте. Інші фактори, такі як вік автомобіля, країна виробника, марка, стан автомобіля, можливі і інші на вибір страховика. Адже завдяки вільному ціноутворенню страхові компанії можуть надавати ще більш персоналізовані тарифи для водіїв. Зокрема, використовувати систему бонус-малус, водії із гарною історією ДТП та відсутності правопорушень можуть отримувати кращі умови та суттєві знижки. А для порушників страхування стане дорожчим.